Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні хочемо вам показати невеличкий відеоогляд на ось таку газонокосарку від німецького виробника AL-KO. Модель називається AL-KO Classik три двадцять два S E. Дана газонокосарка є більш таким побутовим варіантом, як то кажуть, на кожен день. Маємо на базі газонокосарки колеса діаметром чотирнадцять сантиметрів. Сама газонокосарка зроблена із доволі таки якісного міцного пластику ударостійкого. Маємо ширину скошування тридцять два сантиметри і висоту від двадцяти до шістдесяти міліметрів. Ось три режими. Далі у нас іде травозбірник ємністю тридцять літрів. Він у нас зйомний, також можна використовувати без травозбірника. Маємо ось таку доволі таки потужну міцну ручку, яка має регулювання в двох режимах, в двох положеннях. Маємо ось такий от елемент керування, запобіжник. Тобто, якщо ви хочете включити газонокосарку, треба спочатку зажати дану клавішу і потім вже зажимати ручку. І ось в такому положенні вона працює. Якщо ми ручку відпускаємо, то і клавіша наша відстрелює. Це воно зроблено в цілях безпеки. Дана газонокосарка працює від мережі, від звичайної розетки двісті двадцять вольт. Маємо вивід ось такий розетку. Газонокосарка доволі таки якісно зроблена. Має невеличку вагу десять кілограмів і нею доволі таки зручно управлятись. Тож, дорогі друзі, дану газонокосарку можна придбати в нашому інтернет-магазині по дуже хорошій ціні. Як ви знаєте, зараз іще не сезон для таких робіт, а, але якраз таки по хорошим цінам зараз можна придбати і підготуватись до, як то кажуть, садово-огородніх робіт. Звертайтесь, дорогі друзі, в компанію Електромотор, залишайте замовлення на нашому сайті електромотор крапка ком крапка ю а або ж дзвоніть по нашим номерам телефонів. Якщо зателефонуєте, зможемо запропонувати вам індивідуальну ціну. Тож, дорогі друзі, ось така от газонокосарка та інші садові інструменти від компанії AL-KO є у нас в наявності. Звертайтесь, будемо раді вашим зверненням. Дякую вам за увагу. До побачення.